Сини Тараса Бульби, Остап і Андрій, повертаються додому після довгих років навчання в Київській бурсі. При зустрічі Тарас починає насміхатися над одягом синів. Старшому синові, Остапу, не сподобалися глузування батька, і він просить його припинити сміятися. Тарас і Остап починають битися. Їх зупиняє матір. Вона обіймає своїх дітей. Тарасу не сподобалося ніжне ставлення синів до матері. На його думку, справжньому козаку потрібні тільки чисте поле і добрий кінь. Він вирішує, що через тиждень Остап і Андрій повинні будуть відправитися в Запорізьку Січ, щоб набратися козацької науки. Мати сумує, бо сини так мало часу проведуть вдома поруч з нею. З нагоди приїзду синів Тарас скликає своїх найближчих товаришів по службі на дружню гулянку. Він представляє їм Остапа і Андрія. Тарас розпитує синів про їх навчання в Києві. Випивши горілки, Тарас вирішує згадати молодість і разом з синами їхати в Запорозьку Січ вже завтра. Дружина Тараса вже звикла до навіженства чоловіка, та незапланований від'їзд дітей засмучує її до сліз. Всю ніч, не стулюючи очей, вона сидить біля ліжок синів, таким чином прощаючись з ними перед розлукою. Нелегка була її жіноча доля, вона терпіла образи, іноді навіть побої, постаріла без любові і ласки. Вся її нерозтрачена любов спрямована на синів, але і їх завтра чоловік відвезе в Січ, і може так статися, що більше вона їх не побачить. Тарас був страшно впертий. Тільки в XV столітті, в спустошеному набігами татар і турок південному краї, міг зародитися такий характер. По сусідству з грізними і небезпечними сусідами зародився козацький дух. Козацтво можна вважати незвичайним явищем нашої сили. На місці розрізнених дрібних містечок і наділів виникли грізні курені і селища козаків, об'єднаних ненавистю до нехристиян.
Польська влада швидко зрозуміла значення такого сусідства і всіляко заохочувала і лестила козакам. Багато представників російського дворянства піддалися польському впливу. Вони переймали польські звичаї і любов до розкоші. Тарасові Бульбі це не подобалося. Йому було ближче просте життя козаків. Він навіть пересварився зі своїми товаришами, які схилилися на польську сторону. Він називав їх панськими холопами. Бульба щиро вважав себе законним захисником православ'я. Якщо в якомусь селищі скаржилися на утиски орендарів жидів, глумилися над православ'ям чи не поважали старшин, Тарас зі своїми козаками наводив порядок в цьому селищі. Проти турків і татар він вважав, потрібно підняти і зброю. Зараз він тішив себе думкою, як з'явиться в Січ і похвалиться своїми синами, якими добрими і справними козаками він їх виховав. Вранці Бульба, прокинувшись дуже рано, почав готуватися до від'їзду. Колишні бурсаки переодяглися в шаровари і козакині. Посидівши перед дорогою, Тарас просить матір благословити синів. Коли ж вони рушили в дорогу, мати, ніби збожеволівши від горя, кинулися обнімати то Остапа, то Андрія. Її повели в хату слуги, а сини насилу змогли стримати сльози. Тарас теж був збентежений, але не показував цього синам.